п'ять оригінальних Casio до двох тисяч. Почнемо з найбюджетнішої класики на сталевому браслеті. Моделька ця коштує тисячу чотириста сімдесят гривень. Зручна застібка, ремінець регулюється, мінеральне скло, корпус з латуні, діаметр тридцять вісім міліметрів. Підходить на тонке зап'ястя. Легендарні еф дев'яносто один коштують зараз тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. За такий прайс у вас на борту будильник, секундомір, вічний календар і підсвітка. Легкі, прості, при цьому автономні. Батарейки вистачає на сім років і візуально вони дуже круто виглядають, навіть під рубашку. Цей красень коштує тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, має індикацію дати і люмінесцентне покриття на стрілках. Годиннику мінеральне скло, батарейка на три роки, діаметр в районі сорока міліметрів. Найдешевші електронні Casio за тисячу сто п'ятдесят гривень. На борту будильник, секундомір, вічний календар і також є підсвітка. По розміру годинник такий ж, як легендарні еф дев'яносто один, на руці майже не відчуваються, рекомендую. Цей красень всього за вісімсот п'ятдесят гривень підійде для лютих мінімалістів, які полюбляють якість і простоту. Якщо у вас обмежений бюджет, не купляйте копії, купіть краще бюджетний оригінал і кайфуйте.